Кухонна мийка фірми Kroner. Виготовлена з нержавіючої сталі сірого кольору. Товщина каркасу мийки 3 мм. Товщина чаші 1 мм. Мийка повністю обезшумлена. Мийка має крило як з лівої сторони, так і з правої сторони. В комплект входить змішувач з гнучким гусаком на холодну та гарячу воду, дозатор для рідкого мила, корзина для сушки посуду, сифон в колір мийки та всі шланги для під'єднання, кріплення, заглушки. Ціна такої мийки 5100 гривень. Для замовлення пишіть, дзвоніть або переходіть за посиланням.